Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа. І де тільки його вхопить, кидає його в землю, так що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли. Він у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Приведіть його до мене. І привели його до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той. Часто він кидає його у вогонь і воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі вийти з нього і не входь більше в нього. І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього, і той став мертвий, і багато хто казали, він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті, чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і 3 дні після того, як його вб'ють, він воскресне.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо вже четверту неділю Великого посту. І чуємо сьогодні Святе Євангеліє, де приходить батько з великою бідою до Ісуса. Учителю, я привів до тебе мого сина, що має німого духа. Хто ж це німий дух? Бачимо, коли Господь виганяє його, він бачить природу того духа. Він не тільки німий, ще й глухий. Бо коли вже саме вигнання, Ісус каже: німий та глухий душе, вийди з нього. Ми, коли слухаємо це Євангеліє, бачимо і чуємо про одержимість, маємо, можливо, якийсь острах, страх. Але німий і глухий дух діє повсюди набагато більше, ніж ми можемо собі представити. Яке завдання німого та глухого духа? Невірство людей. Невірство людей. Що Ісус каже, коли бачить цю ситуацію? Батько приходить з бідою, а Ісус каже: о, роде невірний, доки вас буду терпіти? Ісус каже, не просто невіруючий, а невірний. Невірний – це той, хто не слухається, той, хто живе по-своєму, той, хто бунтується, той, хто може казати, я вірую, але діла з вірою не сумісні. То що робить цей німий і глухий дух? Він закриває людині уста, щоб людина устами не прославляла Бога, не величала, не хвалила, не молилася, не читала Слово Боже. І він закриває людині вуха. Вуха. Я думаю, що зараз буде відповідь на те запитання, бо я вчора не маю відповісти по групі. Чому так тяжко людям йти за Ісусом? Тому що не хочуть слухати. Слухати це означає, я читаю і я приймаю це слово.
Як можна слухати Бога? Що Він тобі каже? Як Він тобі дає відповідь? Він дає відповідь у своїм слові. Коли ти знаєш Слово і ним живеш, ти знаєш, чи ця дія добра чи ні. І ти знаєш, чи це прохання буде вислухане. Якщо я прошу Бога, щоб Бог помстився якійсь людині, то Бог вислухає мене чи ні? Ні, бо Він не може цього зробити, <clears throat> бо Він є Бог. Якщо я прошу лише здоров'я, а за тим здоров'ям я не віддаю Богові хвали, не ходжу до церкви, не молюся, роблю в неділю свята, але прошу лише від Бога здоров'я, то знаєте, що Бог може допустити? Хворобу. Щоб я в цій хворобі зрозумів або зрозуміла, що я роблю щось не так, що мені треба до нього повернутися. Бог не відмовляє нам у наших молитвах, Він деколи затримує відповідь, що ми зрозуміли, що ми не те попросили. Або не так. Він не відказує. Але якщо це прохання не добре, то Він напоумлює. А Він напоумлює через Слово. Але коли людина не слухає Слово, не приймає його, як я багато з цим стикаюся. Коли говориш проповідь, коли говориш Слово, і людина тебе не розуміє. А чому не розуміє? Тому що дух глухий і німий закриває їй правду. Як відкрити цю правду? Вибір людини. Я вирішую слухати. Ще замало сказати: Господи, Господи, каже Ісус. Але той, хто говорить, той, хто слухає Слово Боже, бачите, слухає. Спочатку, щоб уста промовляли правду, треба почути. Апостол Павло каже, а як повірять, якщо не будуть слухати? А як будуть слухати, коли їм не буде проповідуватися? А як буде проповідуватися, якщо до них не прийде той, хто буде говорити? Мусить хтось говорити слова. І ті слова чують люди. І якщо люди кажуть, я приймаю ці слова, вуха відкриті. І воно йде в серце. І в серці віра утверджується і починає рости. І тоді, коли вона починає рости, та віра, устами хочеться прославляти Бога. Не матюкатися, не клясти, не проклинати, не говорити богохульство. Хочеться устами любити. Ти відкритий. Дух глухий і німий втік від тебе. Тому маємо сьогодні у цю неділю попросити: Боже, відкрий наші вуха.
Бо ми можемо бути у пастці духа глухого і німого. Коли не чуємо, не приймаємо або не хочемо прийняти, то ми тоді не можемо говорити, не можемо славити. І йому не треба вселятися, щоб кидати нас, як тим хлопцям, він просто нас закрив. І ти живи в грісі, людина, ти собі роби по-своєму, ти не слухай того ксьондза, не слухай тих священників, не слухай Боже Слово, не читай його, воно тобі нічого не поможе. І так люди живуть. А хіба мало? Погляньмо на нашу Україну. Я хочу дійсно дякувати Богу за дар тут, в нашому селі, що кожної неділі церква повна. Але не так всюди є у інших селах. Я знаю, і по містах. А на сході України одиниці, тільки одиниці хочуть чути Боже Слово, а решту, знаєте, що сьогодні Ісус каже до народу України? О роде невірний. Так, український народ став багато невірним, бо не слухає Слово Божого, не живе за Словом Божим, не вибрав іти за ним і не промовляє уста спасіння, не молиться, Бога не прославляє, не хвалить. Знаєте, коли приходиш тут у селі, перепрошую, у Вільхівцях, що це все проскакує. Коли у Вільхівцях приходиш чи в магазин, чи навіть до школи, слава Ісусу Христу, то тобі відповідають: слава Ісусу Христу, так? Коли приходиш десь по селі і говориш, і діти вітаються, слава Ісусу Христу, аж ми. Ми були 3 дня тепер у Хмельницьку. Я зайшов просто, ми приїхали в цей садовий центр, і кажу: слава Ісусу Христу, він не знає, що відповісти. Він не знає, як відповісти. І це ще не схід, це Хмельницький, тут 100 з чимось кілометрів від нас. Радянський Союз, ця система наскільки змінила серця людей, що вони навіть не вміють славити Господа. Ми боїмося деколи прослави, та найкоротша прослава — це вітання наше. Слава Ісусу Христу! Ти вже Бога прославляєш. А він відповідає: слава навіки! Є ще одна прослава, дуже коротка, що зараз я відокремлюю цей час. Я його відокремлюю або для молитви, або для читання Слова Божого, або я хочу навіть поїсти. І я хочу цей час, що я їм, поїсти з Богом. І стаю перед тою іконою, чи перед Святим Письмом, чи вклякаю на коліно на молитву, і я починаю славити. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ти відокремився. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ти промовляєш ті слова. Промовляй більше.
І дух тьми буде тікати від тебе. Не бійся славити Бога. Бо ми собі думаємо собі, о, екзорцист, там якісь біси, там тут так тяжко, тут так страшно, а тут вийде біс, лишиться в церкві. Цікаво, правда? Скільки років я в Синькові служив і молився молитвою екзорцизму за всі роки. Жоден біс у Синьківській церкві ніколи не вселився. Бо він не може лишатися тут. Бо тут присутність Христа постійна у святому кивоті. Тут Ісус, це дім Божий, коли Він виходить, то Він йде геть, він не може тут перебувати. Але знаєте, парадокс, його можуть принести. І навіть на службу Божу. Знаєте хто? Ті, яким він керує. Люди, які навіть не розуміють, що в церкві, коли вони говорять, вони слухаються не Божої волі, коли просто говорять, як там справи, коли розсіяні, коли шумлять в церкві, коли не слухають, коли бунтуються в церкві, то це Святий Дух? Ні. Це люди самі вибирають. І не треба бути людині одержимим, щоб страждати і мучитися. Досить просто не слухати Бога і закрити свої уста, щоб не промовляти хвалу. Чим менше ми молимося, тим ми втрачаємо віри у серці. Тому апостоли кажуть, а чому ми не могли цього духа вигнати? Тому Ісус відповідає, цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою і постом. Молитва – це розмова. Молитва – це спілкування, воно є різне. Є молитва за Святим Письмом, коли ти читаєш Святе Письмо, Бог до тебе промовляє, і ти також ставиш Господу. Є молитва особиста, є молитва ранішня, є молитва вечірня, є молитва церкви. Зараз ми на молитві церкви, на святій літургії, на найбільшій молитві всього світу. Але кожна молитва є розмова. І ми всі це знаємо, але не вміємо розмовляти. Тому я десь вас просто прошу, після всіх цих ваших особистих молитв вдома, після Отче нашу, після Богородиці, після ранішніх молитв чи після вечірніх молитв, промовте до Бога декілька слів. Своїми устами те, що відчуваєте. От наступив день, так? Ми помолилися молитви, помолилися, стали. Стань на хвилинку, скажи: Боже, розпочинається день. Ісусе, поможи мені, щоб я нині не згрішив.
О, як Ісус любить цю молитву. Ти говориш серцем. Поможи мені, щоб я не дала комусь турбу. Пройшов день, і ви вже аналізуєте день, бачите, ой, там упало, там упало, там десь не стримався, там десь знервувався або знервувалася, так? І ви кажете: Ісус, після вечірньої молитви, пробач мені, дай мені завтра сили не згрішити. Але я дуже жалію, що я сьогодні зірвалася і я сказала недобре слово. Як Ісус любить цю молитву? Бо це молитва розмова. Розмовляти треба з Ісусом, казати Йому те, що є на серці, дуже важливо. Не мовчіть. Коли ми мовчимо, тим має право більше дух німий нас закривати, що ми не говорили. А згодом, якщо ми не говоримо, то і не будемо вже чути Слово Боже. І вже й глухий закриє нас. Тому геть сьогодні дух німий і глухий з України. В ім'я Ісуса геть сьогодні дух глухий і німий з Вільховиці, з нашої парафії, бо ми будемо слухати Слово Боже. І ми будемо промовляти Слово Боже. І ми будемо славити Ісуса. І ми будемо хвалити Господа. І ми сьогодні визнаємо, так, ми немічні, як той тато. Бо тато каже, якщо ти можеш, то вижени цього злого духа. А Ісус йому каже, Ісус аж здивувався, знаєте, так стрепенувся, каже, що до того, як ти можеш, та тому, хто вірує, все можливо. І сьогодні хочу запитати, а ми, я і ви, віруємо? Нам також все можливо в Бозі. Якщо деколи проскакує думка, ти мене, Боже, не чуєш, ти далеко, чому ти мені не допомагаєш, чому я сам або сама? Це десь уже проблема з твоєю вірою. То треба сьогодні не боятися, а як батько сказати такі слова. Давайте ми їх зараз скажемо в молитві і завершимо. Дорогий Ісусе, ми хочемо сьогодні сказати Тобі, віруємо кожному Твоєму слову і поможи нашому невірству. Визволи і звільни нас від сумніву у вірі, від нарікання, від думки, що Ти нас не чуєш. Ми сьогодні визнаємо, що ми Твої діти, а Ти наш Господь.
І ми, Твій народ, ми хочемо бути віруючими і від сьогодні вірними Тобі, жити за Твоїм Словом і прославляти Тебе, хвалити Тебе, молитися, заступатися і свідчити, що Ти живий, воскресший Ісус, і Ти є серед нас. Господи, поможи нашому невірству. Звільни нас від невірства. Зроби нас вірними дітьми і віруючими християнами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі.